Не повіриш, ось у цьому підручнику B2 написано, що Der Minister soll zurzeit in Italien Urlaub machen перекладається як «Так я знаю це, я вчила це на А1. Міністр зобов'язаний проводити відпустку в Італії». А ні. Та ну, як ні? Як ймовірно, міністр зараз перебуває у відпустці в Італії. Так ми ще на А1 вчили значення цього слова. Зобов'язаний. Ну, а на B2 sollen часто використовується для передачі чуток або недостовірної, неперевіреної інформації. Українською ми можемо передати це словом «начебто», або «ймовірно», або «напевно». Так тоді виходить, що dieses Buch soll sehr gut sein буде означати «кажуть, що ця книжка дуже добра»? Ага. Я в шоці, якщо чесно.